Історія вбивства, що сколихнула мільйони людей у світі. Суд оголосив вирок екс-міністру національної економіки Казахстану Куандику Бішимбаєву за звинуваченням у вбивстві дружини. Цього вердикту чекали понад півроку з моменту злочину. Це сталося у ресторані, що належить родині підсудного. Колишній посадовець декілька годин поспіль жорстоко бив дружину Салтанат Нукенову. А коли та знепритомніла, замість того, щоб викликати швидку, подзвонив гадалці та залишив помирати у віп-кабінці закладу.
У меня была знакомая, там, ясновидящая, я ей позвонил и спросил, вот она, говорю, мы ее пытались этот, как его, разбудить, чтобы она шагами прошла, говорю, она не проснулась, да. Я говорю, с ней все в порядке? Я говорю, у нее такой синяк, я говорю, не знаю, откуда он, ну, вы можете посмотреть? Она говорит, да, не, она просто устала.
Куандик Бішимбаєв виправдовувався, дружина померла, бо нібито сама вдарилася головою об унітаз та об кахельну підлогу. Але під час судових засідань, які з березня транслювали онлайн, розкривалися усе нові та дедалі жахливіші подробиці цього злочину. Зокрема, судмедексперт заявив, на тілі жінки безліч травм, розтрощена голова, а на шиї сліди від задушення.
Это все кровоподтеки, ссадины, рана под мягкими покровами. Также обнаружены кровоизлияния дополнительные. Вот эти все травмы, это удары. В совокупности рассматривается как одна травма, приведшая к наступлению смерти.
Але ще більш шокуючим виявився вміст телефону підсудного. Чоловік до останнього не давав пароль від свого гаджету, а коли таки дозволив його розблокувати, сам не очікував, які страшні докази оприлюднив суду. 12 відеозаписів останніх годин життя Салтанат. На кадрах, що з етичних міркувань не публікують, підсудний кілька годин поспіль вибиває в дружини зізнання у зраді.
Я с ним спал.
З телефону Бішимбаєва також стало відомо, що у день злочину він листувався з іншими жінками і навіть зустрічався з однією з них, поки у сусідній кімнаті помирала дружина. Вони нібито обговорювали майбутню рекламу для закладу. Куандик і Салтанат були разом трохи більше року. Відсвяткували весілля, хоча офіційного одруження не було. Як виявилося, Бішимбаєв неодноразово бив дружину. Вона кілька разів намагалася піти, але чоловік щоразу вмовляннями та погрозами її повертав. Судова справа проти екс-міністра стала настільки резонансною, що чимало людей жадали для нього довічного ув'язнення. Вирок ухвалював суд присяжних. 13 травня За 2 дні до того, як Салтанат мало виповнитися 32, Бішимбаєву оголосили вердикт.
Окончательно назначить Бишимбаеву 24 года лишения свободы. Признать в действиях Бишимбаева согласно пункта 2 части 2 статьи 14 Уголовного кодекса опасный рецидив преступления.
Другому підсудному у справі, двоюрідному брату Бішимбаєва Бахиджану Байжанову, який за наказом родича знищив відеозаписи з ресторану та не викликав швидку, призначили 4 роки в'язниці. Його звинуватили у приховуванні злочину. Тепер Байжанов має 15 діб на можливість оскаржити рішення суду. Свій вердикт Куандик Бішимбаєв слухав беземоційно, майже так само, як раніше реагував на оголошені у суді жахливі подробиці смерті своєї дружини. Чоловіку 44, і він уже був засуджений за звинуваченням у корупції, але замість 10 років провів за ґратами лише 2. Екс-міністра економіки Казахстану тоді звільнили умовно достроково. Тож чи проведе він у в'язниці наступні 24 роки, чи знову вийде на волю раніше?